Venezuela, знаєте, це був такий острівок присутності Російської Федерації і Китаю у західній півкулі, що, власне, намагається Сполучені Штати Америки взяти, знову ж таки, під контроль. І тут питання, яка кінцева мета? Тобто, чи повалити режим і поставити, умовно кажучи, той, е, ту владу, ну, не поставити, а створити умови для того, щоб там була влада, яка буде конструктивно співпрацювати з Сполученими Штатами Америки, що, власне, точно вплине і на ціни на нафту, і на рівень видобутку цієї самої нафти, де найбільші поклади у світі знаходяться. Це також, безумовно, вплине і на військові спроможності Російської Федерації на тих територіях, але це не обов'язково вплине на події російсько-української війни. Тобто це може бути як один з інструментів впливу і переговорів, але прямої, умовно кажучи, прямих наслідків для врегулювання на наших, скажімо так, територіях, це, це не матиме виключно у то, хіба з точки зору ресурсних спроможностей Російської Федерації. Бо якщо нафта критично впаде, то зрозуміло, що у них і так на цей рік закладений дефіцитний бюджет, там чітка прив'язка до певної ціни на, за барель нафти є. Якщо воно впаде нижче, це вихолощує ресурси воювати для Російської Федерації, в якої і так проблеми з економікою, м'яко кажучи, не просто серйозні, а досить і досить серйозні.